Ну і мешканці українських багатоповерхівок мають неабиякий клопіт домовлятися між собою, аби спільно забезпечувати функціонування будинку під час відключень електроенергії. Розкажемо про Запорізьку висотку. Там встановили сонячні батареї. І тепер світло у під'їзді, відеоспостереження і домофон є цілодобово. Планують заживити і ліфт. У скільки усе це стало, Олена Каптюх дізнавалася.
Костянтин Линик, голова О С Б Б, веде нас на дах багатоповерхівки показати сонячні панелі. Ще по дорозі у ліфті натякає, скоро і він працюватиме від сонячної енергії.
Для цього треба зробити модернізацію того обладнання.
На даху дев'ятиповерхівки на сонці відблискують шість новеньких панелей. Власність цього О С Б Б.
Так, ідею бензогенераторів ми відкинули одразу, і з'явилася ідея сонячних панелей.
Що вони їм дають? Це освітлення, відеоспостереження, домофон, а також зв'язок із диспетчерською. Тобто, якщо вимикають світло, у людини, яка застрягла в ліфті, є ще час, щоб зв'язатися з диспетчером та попросити про допомогу. Витратили на панелі сто п'ятдесят тисяч гривень. Розповідають, окремо кошти не збирали. Їх накопичили у фонді О С Б Б. Костянтин каже, не всі мешканці ідею підтримали, проте вирішила більшість. В першу чергу через безпеку.
Коли відключається світло, у нас з'являються люди, які не є мешканцями нашого будинку і приходять сюди переночувати і погадити. Тому для того, щоб забезпечити безпечність наших мешканців, для того, щоб ми все ж таки жили у чистоті, ми как би запитали також і домофони.
Та й світло у під'їзді тепер є завжди. До цього їхню чергу, кажуть мешканці, бувало, вимикали по дванадцять годин на день.
Завжди була за. Тому що, тому що, тому що під захистом під'їзд, завжди працює домофон, і заходиш і не поламаєш ноги, тому що завжди є світло.
Експерт з ефективного енергокористування Вадим Литвин каже, на ліфт потужності цих панелей не вистачить. Проте можна заживити щось інше, наприклад, бойлер на будинок, бо в Запоріжжі центрального гарячого водопостачання немає.
Можна було б достановити там баки-акумулятори, готувати в підвалі гарячу воду, і потім, якщо збереглася розводка трубопроводів, ну, тобто мешканцям там принаймні влітку користуватися, наприклад, там гарячою водою.
Мешканці сусідніх будинків вже цікавилися, чи можуть вони підключити і свій домофон до панелей за гроші. Та Вадим Литвин наголошує, продавати залишки електроенергії заборонено, але дає лайфхак. Мешканці можуть сонячну панель здати в оренду і мати вигоду. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.